Серпневі вірші одноманітні, наче армійські будні. Серпневі слова шикуються в колону, мов солдати. Серпневі рими вимучені спекою й марудні. Серпневе натхнення не має ні початку, ані кінцевої дати. Серпневі вірші не потрібні практично нікому. Одразу забудуться після прочитання. Солдат пише повідомлення, в кінці речення ставить кому, бо не вірить, що це речення для нього останнє. Серпневі вірші, як і майже всі військові, не матимуть жодної слави й визнання, але виконувати свою роботу, спиваючи руки до крові, мусиш заради життя, заради смерті, заради кохання. Серпневі вірші ніколи не постаріють, як і обличчя на мармурових плитах. Серпневі вірші дивні, їх не всі зрозуміють, курсують, подібно кометам, по своїх орбітах. Кожне речення в серпні виважене й важке, неначе фугасні артилерійські снаряди. Кожне сказане слово незмінне, цупке, беззаперечне, мов військові обряди. Кожен серпневий вірш може стати прощальним, як і кожен армійський сніданок. Усякий зворот наразі стає ритуальним, як і кожний зустрітий солдатом світанок.